Усім привіт! Мене звати Іра, і це відосик, в якому є я, камера і моє летюче книжкове імхо про прочитані книги. І у нас продовжується обкладинкова битва, бо під відосиком попередньої частини ви накидали достатню кількість назв для інших книг, для яких ви хотіли би порівняти українські та польські обкладинки. Цей серіал може тривати дуже-дуже довго, тому якщо у вас ще з'являться ідеї, продовжуйте накидувати їх під цим відео, а ми починаємо. І починаємо ми з фентезятинки, з робін Гобб. Оскільки українською наразі видано тільки перші три книги про учня-убивці, то будемо порівнювати тільки ці три обкладиночки. І ху-ху, ось так от у нас виглядають українські яскраві зі щитами, а ось так от польські. Знаєте що, тут навіть нема що обговорювати, я за українські. Насправді, колись вони мене привабили. Я купувала ці книги тільки через обкладинку, мені дуже сподобався яскравий колір, мені сподобалися щити. Я розумію, що такі колажі вважаються уже чимось немодними, трошки слабеньким, але вони мені так сподобалися. Навіть сподобалися більше, ніж оригінальні, тому що перед тим так я бачила оригінальні, взагалі мені здавалося це таким якимось блідим. Типу, да, є щити, я їх майже не помічала, оцей пергамент, воно мені було воще ніяке. І на контрасті з тим, українське, я така вау, взяла і купила, і потім трошки обламалась. Е, польською оці зображення героїв, у них вирази обличчя своєрідні. І насправді мені здається, що коли я дивлюся на ці зображення, то я неначе бачу колаж з цих різних фігурок мальованих. Тому ні, тут, тут у мене <laughs> повністю всіма руками за українську версію. Далі у нас іде Агата Крісті. Романів у неї дофіга й більше, і я жоден з них не читала, тому я не, не, ніяк не орієнтуюся. Тож для порівняння я взяла «Вбивство у Східному експресі» і «Смерть на Нілі», тому що я бачила екранізації, і «Смерть Роджера Екройда», тому що я чула, що це щось неймовірне в плані сюжетного повороту. І з того, що я бачу, в українських виданнях є кілька серій. І опускаємо те, що є кінообкладинки, потім є така серія як мальованих зображень, от якраз її частіше всього і зустрічала, коли бачила в оглядах Агату Крісті, і є така якась чорна серія. Окрім того, мені трапилася одиночна книга і не лишилось жодного, але я так зрозуміла, що це не серія Агати Крісті, це якась особлива серія у ка ес де, я пам'ятаю, трьох товаришів видавали в тій самій серії, в тому самому оформленні. І також я натрапила на такі як подарункові бокси з романами Агати Крісті, які оформлені в чомусь такому квітчастому. І насправді, якщо дивитися ось тих оформлень, які у нас є українською, жоден з них мене так сильно не тригерить, щоб я купила книгу заради обкладинки. Можливо, хіба що квітчасті?
Але це під настрій. Звісно, я ніяк не знаю, чи резонують зміст цієї книги з тим, що на обкладинці, бо я не читала. Польською, те, що я нагуглила для цих книг, то теж є серія типу мальована, але мені здається, я дивлюся на цю серію і прямо бачу прості векторні зображення, намальовані по точкам. Ну, мені так здається, у мене таке враження. Воно якимось дешевеньким мені виглядає. Кінообкладинки такі самі, як і у нас кінообкладинки. Є ще такий варіант оформлення серії, як не начебто під стиль двадцятих чи тридцятих. І от мені здається, з польських обкладинок мені більше всього цей стиль і подобається. Насправді було важкувато підібрати прям повністю аналог, тому що в того, що я вперше загуглила польську, я не побачила якоїсь адекватної наявності серії, щоб я отак одразу чіплялася оком, так, ага, зрозуміло, тут серія, тут серія. То загалом давайте по, по одному порівняємо. Ось у нас «Вбивство у Східному експресі», ось у нас «Смерть на Нилі», ось у нас «Вбивство Роджера Екройда», і ось у нас не лишилось жодного. Не знаю, кого б я з усіх цих обрала. Ні, ні на що сильно не тягне. Наступним запитом був на Террі Пратчетта. І там до стобіса книг. Я дуже рада, що хтось уже в інтернеті зібрав ці картинки до мене, і мені не треба було кожного ліпити в колажик. Ми всі знаємо нашу серію від ві ес ел, і тут я вже дуже упереджена, тому що для мене це база. Для мене вже Пратчетт автоматично асоціюється з ві ес ел. З тих трьох книг, що я намагалася читати, мені здавалося, що оформлення від ві ес ел відповідає тому, що відбувається всередині книги. Для мене от повністю є гармонія між цією обкладинкою в певному графічному стилі і тим, що я отримувала всередині. Тому для себе начебто навіть не розглядаю варіанти, як би ці книги могли виглядати по-іншому. Я дивлюсь от на цю серію, на її оформлення, і одразу тригерюсь, що це Пратчетт. Всередині серії ці книги для мене переважно зливаються, але я так розумію, що ті, хто фанатами цієї серії є, самі вже розберуться, який то цикл під цикл і в якій послідовності купувати. Натомість, що у нас польською, дякую людині, яка на о ел іксі все це продавала, і вже <laughs> у мене є готова фотка. Ну, коротше, да, ви зрозуміли, що я голосую за ві ес ел, тому що це мені нагадує або щось дитяче, прям дуже дитяче, або, як не начебто, якесь оформлення фентезіатини з вісімдесятих, дев'яностих. Тобто тут баланс, або це застарілий стиль оформлення, або це щось не на той вік, на який насправді ці книги є. Тому так, тут мені подобається оформлення ві ес ел, бо мені здається, воно таким і стильним, і з тим, щоб передати до книги.
Наступний у нас Фредерік Бакман. І я пам'ятаю своє перше враження, коли я побачила його книги в книгарні українській. Це було щось, оуф, своєрідний стиль, оці такі колажі. Але потім я придивилася, і вони мені почали подобатися. Тобто ці обкладинки ідеально спрацювали і на перше привернення уваги, і на те, щоб мою увагу на цих книгах затримати. Натомість, коли я почала гуглити, що є польською, мені здається, що тут використані оригінальні обкладинки, тому що в гуглі вбивала, то англійською знаходились ті самі назви. І якщо захочеться збирати польською, то не буде такого відчуття, що ви зібрали якусь цільну серію. Тому що, ну от, очевидно, видно, що от на Уве і на тривожних людей один стиль, а потім на ці дилогію, яка вже трилогія, да, про хокеїстів, то там уже інший стиль, причому «Ведмеже місто» є в двох варіантах. І от, наприклад, ще про того Отто, Отто, Уве, є кінообкладинка з американської адаптації, там де Отто, я, до речі, її прям в книгарні бачила. Загалом, у мене склалося таке враження, що тут є низка перевидань найпопулярніших книг, але якось купи це не тримається. Тобто найпопулярніші книги перевидавали, менш популярні ні. А, коротше, я заплуталася. <laughs> Давайте все, я просто проголосую за українську серію, бо польська мені якось купи не тримається, все розпорошується. Да. Ден Браун. Я просто гугланула, яке останнє оформлення української серії, тому що я так зрозуміла, що була ціла низка перевидань. І от зараз у нас таке текстоорієнтовані обкладинки, якщо так сказати. І коли я почала шукати то польською, то не знайшла я такої красивої картинки з усіма книгами серії. І теж мені здається, що тут була низка перевидань в кількох серіях, але не всі книги в кожній серії наявні. От, наприклад, оця з темною обкладиночкою, ну, мені увагу привертає, але чомусь одразу йде асоціація з покетбуками. Найбільше мені подобається оця кольорова Код да Вінчі. Але вона така одна. І мені здається, що оце я ще знайшла якісь парочки з двох інших оформлень. Ну, коротше, якщо вам прямо зараз захотілося би купити польську всю серію Брауна в одному оформленні, то таке не знайшлось би. Я не знаю, яких з цих варіантів оформлення обрати, бо якось що то, що то, мені норм. Круто, що українською є цільна закінчена серія. По... Ні, може, польською вона теж, я її не догуглила. Я не знаю. Коротше, з усього цього, що я передивилася, мені сподобалася тільки оця обкладинка Коду да Вінчі.
Все. Серія книг Джоджо Мойєс. Я не читала цю авторку, але бачила книги в книгарні, вони мені всі зливалися, тому що мені здавалося, що в українському оформленні це стандартно якийсь чорний силует дівчини, жінки на фоні чогось. Коли от я гугланула, тут побачила, що є ще іноді кінообкладинки, є різні варіації цього силуету, колись воно більш деталізованою була, така більш видно зображення людини, але грубо я все-таки продовжу казати, що це силует чорної дівчини-жінки на фоні чогось. В польських обкладинках це переважно портрет дівчини-жінки і ім'я авторки. І от е, єдине, що я проголосую в цьому випадку за польський варіант обкладинки, бо мені подобається, як написано прізвище Мойєс. Оці буковки такі напівпрозорі. Я це люблю. Ем, всі мої обкладинки відео натякають, так? Ем, тому суто з цього приводу в мене виграє це оформлення. Мені здається, якби не було цього красивого надпису Мойєс, то це виглядало як якісь дешеві любовні романчики, які нічим не вирізняються з-поміж інших. І неочікувано ми продовжимо вкатуватись в тему дешевих любовних романчиків, які нічим не вирізняються, а мали б. Тут у нас Сесілія Ахерн. Я читала її українською. Не все, що видали, але багато чого. Коротше, моє улюблене – це останнє оформлення від ер ем. Це П С Я кохаю тебе, Поскріпт і Тавровано, от в цьому стилі. Я люблю цей стиль, прям кайфую. Також були у цього ж видавництва деякі оформлення в якомусь стилі нульові. Це, типу, Таврована ідеальна. Тавровану я навіть читала в цьому покеті, в такому оформленні. Потім тут ще грав Mumbles і де закінчується веселка. Виглядає так, не начебто ці книги в нульових видавали, але насправді це дві тисячі дев'ятнадцятий рік, свіжачок відносно. І також є одна книга від ка ес де «Співуча пташка». Я її читала, і тут, чесно, на обкладинку ніколи б не клюнула, а текст всередині виявився класним. І коли я пішла гуглити, що, що польською, по-перше, я не знайшла відповідника всім цим книгам, які у нас. У Сесілії Ахерн багато написаних книг, таке враження, що польською видавали не те, що видавали українською. З того, що пересікається тільки «Співуча пташка» і... <laughs> Це, як не знаю, теж нульові, ну, може, там окей, дві тисячі десятий рік стайл, а потім всі інші книги Сесілії Ахерн для мене тупо злились. От. Ну, подивіться на це оформлення. От просто якби не прізвище авторки, за яким я знала, що це якісно написані тексти, я б ніколи не подумала, що це вартісні книги. Як на мене, обкладинки дуже дешевлять ці твори. Таке враження, що це просто, не знаю, любовний романчик, написаний ноунеймом, який, як, як то кажуть, купують на вокзалі, щоб почитати в поїзді.
Тому я розчарована, <laughs> можна так сказати, і моя любов лишається віддана обкладинкам ер ем, оця їхня серія, там де намальована людина, плюс трошечки колаж. Постскрипт трохи вибивається, тому що там аж занадто видно намальовану людину. А от «Пес, я кохаю тебе» і «Тавровану», от це прям я кайфанула від того, коли ті обкладинки побачила. Фух, нарешті щось коротеньке, не просто творчість всього автора, а одна книга «Мрійник Стрендж». Ось так от виглядає українська обкладиночка. Віват анонсував, що буде друга частина скоро, але, на жаль, ще немає другої обкладинки другої частини, щоб порівняти. А ось як це виглядає польською. І мені здається, польською якось переробили, адаптували оригінальні американські обкладинки. І в цьому випадку я проголосую таки за польську. Чому? Тому що українська обкладинка для мене не передає дух книги. Я її читала, і от коли я на обкладинку дивилася, мені здавалося, що, я не знаю, це буде якась фантастика, не знаю, тому що там мій головний герой в джинсах намальований. А потім, коли я почала читати, для мене це було фентезі, пригодницьке, причому з такою атмосферою Індії. От начебто нічого не натякало, але чомусь мені одразу от бачилась атмосфера щось індійське. Мені здається, що польська обкладинка трошечки це передає. Хоча, насправді, оце плетиво навколо метелика, мені здається, все-таки чимось арабським, а не індійським. Але все одно це вже трошечки ближче, ніж та атмосфера, яку давала мені українська обкладинка. І масштабна серія «Колесо часу». Порівнюємо тільки перші чотири обкладинки, тому що є українське оформлення. Ось так от виглядає перші чотири книги українською. Колись, коли я вперше побачила обкладинку першої книги, у мене було таке розчарування вічі. Мені так не сподобалось, просто не передать. Я дивилась на цю обкладинку, на ці зображені шрифти. Мені здавалося, що я дивлюся на якусь книгу з вісімдесятих. Але це розповсюджений стиль в оформленні книг Богдана, фішка видавництва. І прям мене трясло. Що зараз з польськими? Ось так от виглядають ті чотири обкладинки польською. В принципі, вся серія видана, в книгарнях я її бачила. Скажімо так, ну, вона проста, вона мінімалістична. Але зараз така ситуація, що я вже звикла і до українських обкладинок, і після того, як я прочитала перші два томи, то мені вже дійсно тепер українські обкладинки асоціюються з текстом всередині. От не начебто те, що зображено, відповідає тій атмосфері, яку мені дарує текст. Тому я вже звикла до тих обкладинок, І навіть я б могла б уже навіть за них голосувати, якби тут порівнювати. Хоча, можливо, якби я вперше обирала, вперше дивилася, то польське мені б сподобалося більше своїм мінімалізмом. Але тут я ще трошки упереджена, тому що я ці книги бачила в фізичному втіленні. І українська виграє тим, що це збільшений формат видання. Книжки ж величезні, так і у нас велика така красива книжечка, яку насправді зручно читати. Польською це не збільшений формат книги, а стандартний. І при цьому вони от такої товщини, от просто як цеглина. Мені здається, це тупо читати незручно. Незручно таке носить, тому я... <laughs> Це не вже не обкладинкова битва, але я накидаю українському виданню бал за те, що видають у збільшеному форматі. Підліткова фантастика Локвуд і Ко. У нас видає Баба Галамага. А ось так от виглядають наші чотири обкладиночки, які наразі є. І що у нас польською? Польською я знайшла тільки перші три обкладинки, і мені здається, що це просто перевикористані оригінальні британські ж, так? Тут я одразу голосую за Баба Галамагу, хоча, коли я тільки дивилася на їхнє оформлення, вони мене трошки відштовхували від цих книг, бо мені здавалося, що це middle grade, я не люблю middle grade, тобто, наче ця книга занадто дитяча, куди мені її читати. Але після того, як я прочитала першу і навіть другу книгу, то я дуже згодна з цією обкладинкою, дуже дякую, що вона в такому стилі, бо вона дійсно передає те, що всередині книги, бо ця книга дійсно middle grade. Там дуже темний, стрьомний світ вигаданий, але вчинки героїв занадто іноді дитячі, занадто нерозсудливі. Ну, не знаю, посеред ночі залізти в дуже стрьомний будинок з привидами, привидами, які реально можуть стрьомно вбити прямо тут і зараз, і почати сперечатися з дітьми, з іншої компанії мисливців на привиди, і, і це сперечання в форматі «хто крутіший», і це мені звучало настільки несерйозно, це мені настільки не ліпилося з стрьомністю обставин, які навколо них, що ця книга просто не для мене, не моя серія. От я не могла винести цей контраст. Мені дуже подобався світ, який автор вигадав, але мені не подобалися характери вчинки героїв. І на контрасті от я серіал дуже повільно зараз піддивляюся. Серіал мені подобається більше, бо там мені все серйозніше здавалося, навіть коли здавалося події такі самі, репліки такі самі, але ну трошки то да не то. От в серіалі мені все таки більш, більш серйозне, більш насиченим здається. Окремий був запит на Рея Бредбері чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом. Українською видає Богдану, от є три варіанти оформлення цієї книги. І з цих трьох мені більше всього подобається оця жовто-срібляста. Хоча не подобається кишеньковий формат книги, <laughs> не туди, не сюди. А польською нагуглився тільки ось такий варіант оформлення. Якщо чесно, він мені одразу нагадує щось кінгівське.
Е, я, я не знаю, я, я спокійна. <laughs> Ні на яке оформлення мені сильно не тягне, не привертає. Рівнозначні, як для мене, просто дуже різні стилі. І знову на фінал книжечка від мене, яку ніхто не просив, яку я винесла на обкладинку, це «Дев'ятий дім» Лі Бардуго. Я так зрозуміла, що в різних виданнях цієї книги обігрують надпис і змійку, але кожен раз це обігрування те да не те. І якщо порівняти українське оформлення і польське, то українське мені подобається значно більше. Оця чорна обкладинка, і вона так притягує. Мені подобається. Польською занадто світло, занадто фігурно намальовано, трошки не мій стиль картинки, тому ось так от. Ну що ж, мої любі, отак от ми закінчили переглядати всі обкладинки. Як завжди, я гуглила ці зображення довше, ніж вам тут записувала, монтувати буде ще весело. Але мені насправді було цікаво на все дивитися, порівнювати оформлення, тому я ще не перегоріла. Якщо у вас буде ще бажання порівняти якісь обкладиночки, то я чекаю на вас в коментарі. Ну і, звісно, коментуйте, як вам ці поточні обкладинки, ті, що ми тут перебрали. Ну що ж, мої любі, пам'ятайте про ініціативу «Читаю для Зе Ес У». Будьте в безпеці, наскільки це зараз можливо. Вірте в Україну, вірте в Зе Ес У, вірте в перемогу України, бо вона буде і з нами сила.